Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Один приватний будинок зруйновано, пошкоджено ще чотири та шістдесят квартир. Подробиці нічної атаки росіян на прикордонну Семенівку. Живий коридор та перекриття руху на одній з вулиць для проходження меморіальної колони. Як у Чернігові ховали колишнього поліцейського Олексія Дяговця, який загинув на фронті. сімдесят сім людей в Іванівській громаді вже отримали гроші за програмою «єВідновлення» на ремонт пошкодженого внаслідок бойових дій житла. Чи вистачає людям отриманих коштів на відновлення? Один приватний будинок зруйновано, пошкоджено ще чотири та шістдесят квартир. Російські війська вдарили по найбільш заселеній частині міста Семенівка. За інформацією оперативного командування «Північ», сталося це сьогодні о пів на другу ночі. Атакували прикордоння Чернігівщини двома дронами «Камікадзе» типу «Шахед». Із очевидцями спілкувалася наша колега Тетяна Лось.
Через стіну вже двері прошило насквозь.
О пів на другу ночі чоловіка розбудив сильний вибух.
Аж огонь сюди залетів. Як воно не загорілось.
В будинку залишились наскрізні отвори в стіні від уламків. Вікна без скла, дірка в холодильнику. З будинку зірвало дах. Вночі шахед поцілив у сусідський будинок. Господарів вдома не було.
Ну, там их спальня, там спальня, там кровать, воно как раз туда прилетело, і вони спали там вдвоем з дочкою.
Це будинок дітей Світлани. Вони поїхали з дому на початку минулого тижня. В будинку досі щось тліє і димить. Навпроти постраждалих будинків район з п'яти поверхівок. Найщільніше заселена частина Семенівки. Ще один безпілотник впав під висотку на дорогу. Яму вже встигли засипати щебенем. Неметалева частина уламків безпілотника залишилася лежати під стовпом. Біля п'ятиповерхівки ходить жінка. Каже, боїться зайти в свою квартиру.
Балкон упав, і стекла посипали, посипались на балконі і у спальні. Страшно було після двох інсультів. Син прийшов, мене забрав із зала. А тоді прийшла жінка, ногу повредила, так син її спасав. Так представте мені після двох інсультів, як було. І зараз у квартиру не можу зайти.
Наделали.
Сусідка Таїсії Наталія вигрібає з серванту розбите скло. Вікна її квартири виходять на різні боки, і в жодній кімнаті не лишилось скла у вікнах. Під час удару шахедами жінка спала, на ногах у неї порізи від скла.
Грохот, понимаете, туди, я это сюда, мене вообще откинуло туда. Я потом, ну там, в это, Ну, открыла же в туалете двери, ну и там другий раз это тут вообще в стекло все.
Загалом один будинок згорів повністю, ще до десятка приватних будинків пошкоджено. У двох п'ятиповерхівках постраждало понад шістдесят квартир. Розмір збитків ще встановлюється. Наразі з міського резерву людям надають матеріал, щоб хоч тимчасово закрити вікна та відремонтувати дахи. Під ранок Семенівку знову обстріляли.
Зранку, коли ми вже почали якісь роботи по ліквідації цього нічного випадку, періодично ховались в бомбосховище, тому що нас обстрілювали, за, за, ну, скоріш за все, це була артилерія.
Семенівську громаду і, зокрема, саму Семенівку ворог обстрілює постійно, каже міський голова.
Ми вже не рахуємо, багато. Шахеди вже прилітали. Але в центрі міста, от коли рядом тут будинки, в яких по дев'яносто квартир, це перший раз.
На Семенівку після цього обстрілу, скоріш за все, чекає нова хвиля евакуації, говорить голова громади.
Те, що ми бачили вночі, так, люди сідали в машини, виїжджали. Можливо, кудись тимчасово, десь по місту чи десь близько, а можливо, люди, я думаю, що нам, ну, скоріш за все, це буде ще один там виток евакуації з Семенівки. Тобто люди будуть виїжджати, особливо там жінки, діти.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Сьогодні у Чернігові поховали військового Олексія Дяговця. Він загинув чотирнадцятого липня під час виконання бойового завдання на Херсонщині. Про це повідомили в Чернігівському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. До служби в Зе Ес У Олексій був поліцейським, ще раніше викладачем в університеті. Крім того, професійно займався регбі. Попрощатися з воїном прийшло кілька сотень людей. Детальніше про це в сюжеті Олександри Денисенко.
До Чернігова з боку Києва рухається колона автомобілів. У той час неподалік Катерининського храму вишиковуються поліцейські та військові. Поміж них багато цивільних. Всі вони прийшли попрощатися з воїном Олексієм Дяговцем. Один за одним всі стають на коліна, труну заносять до храму. До Збройних сил України Олексій служив у поліції, спочатку в патрульній. Після служби в Києві дві тисячі вісімнадцятого року він став заступником начальника управління в Чернігові. Таким його згадують колишні колеги.
Він був наскільки тактовним, настільки стриманим, наскільки виваженим, завжди з, з повагою відносився до абсолютно кожного патрульного. Він називав абсолютно кожного колегу по батькові.
Через кілька років Олексій очолив управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції в області. Торік в липні він давав інтерв'ю своїм колегам, згадував початок повномасштабної війни. Розповідав, що вони готувалися до вторгнення росіян з двадцять третього лютого.
Ми проводили нараду Планували виставлення блокпостів навколо міста Чернігова для фільтрації людей, які їздять, тому що заходила інформація про групи Д Р Г, які ще раніше заїхали, для збору інформації, передачі окупантам. Тому двадцять третє майже цілий день ми провели з планування, розрахунків, виставлення блокпостів. Закінчили ми цю роботу о першій годині ночі з двадцять третього на двадцять четверте, і, в принципі, двадцять третього я залишився ночувати в управлінні в себе ж на базі. двадцять четвертого, там, початок п'ятої години ранку, мене розбудив мій заступник і каже, почалось.
Олексій Дяговець був одним із тих, хто став на захист Чернігова. Після деблокади міста в іншому інтерв'ю розповідав, як він змінився під час війни.
Це взагалі цінності абсолютно змінилися від того, що цінував раніше і те, що цінуєш зараз. Інший момент, зовсім по-іншому відкриваються люди, яких ти знав і вважав, що ти знаєш їх добре, але війна відкриває всю сутність особистості. І багато людей помінялися в гіршу сторону, а люди, яких ти не знав або думав про них інакше, проявили себе позитивно, і ну, я цим задоволений.
До служби в поліції Олексій Дяговець викладав фізичне виховання у нинішньому Національному університеті Чернігівська політехніка.
Як колега він завжди був дуже життєрадісний, дуже енергійний, завжди запалював, завжди, ну, я не знаю, там якось ми активно дружили в соціальних мережах, в Фейсбуці, от, і завжди, ну, якось дуже складно взагалі думати, говорити про нього в минулому часі, тому що це, ну, людина майбутнього такого була. Прям кожен раз, коли дивився його якісь дописи, його пости, тобто це був твердий рух вперед, в майбутнє, і от, ну, не знаю, хотілося б, щоб саме, саме такі люди були в майбутньому України.
дві тисячі тринадцятого року Олексій відкрив Федерацію регбі в Чернігівській області. Займався цим видом спорту професійно.
Ця світла душа не тільки грала в регбі, ця світла душа була, була усюди, де, де потребували люди його допомоги. Він взагалі був дуже людиною такою, яка відгукалася на будь-яку, на будь-який виклик, на будь-яку проблему, і він завжди посміхався.
На початку цього року Олексій пішов служити до Зе Ес У. За інформацією Терцентру комплектування та соціальної підтримки, загинув чотирнадцятого липня під час виконання бойового завдання на Херсонщині. Йому було тридцять шість. У нього залишилися дружина та двоє доньок. Поховали Олексія на Чернігівському кладовищі Яцево. Олександра Денисенко, Микола Іванчик та Валерій Циркун. Суспільне новини. Чернігів.
сімдесят сім людей в Іванівській громаді на Чернігівщині вже отримали гроші за програмою «єВідновлення» на ремонт пошкодженого внаслідок бойових дій житла. Це понад одинадцять мільйонів гривень, розповіла Суспільному голова громади Олена Швидка. сто вісімдесят п'ять тисяч гривень отримала родина Олени Головченко з Ягідного. Через обстріли у них згоріли гараж і літня кухня, а в будинку пошкодило дах, вилетіли вікна і двері. Окупувавши село, у домівці Головченків оселилися російські військові. Вони, розповіла господарка, технікою зруйнували кут будинку, меблями топили камін, пошкодили систему опалення і плитку. Після деокупації села щось родина лагодила самостійно, щось допомагали волонтери. Чи вистачить родині грошей, які вони отримали на ремонт будинку, розповімо далі у сюжеті.
Село Ягідне поблизу Чернігова. Це будинок родини Головченків. Його господарка Олена торік, сімнадцятого лютого, поїхала до Польщі на заробітки. А її чоловік у перші дні повномасштабного вторгнення поїхав звідси, щоб вивезти родичів у безпечніше місце. Про те, що тут відбувалося, каже жінка, знають із розповідей сусідів.
Третього числа у нас загорівся, оце у нас тут був гараж, загорівся гараж. Говорили, хто з самих перших в нас сюди влучило. А тоді оце в нас літня кухня, це ж воно все почало горіти. Ну, дякуючи Богу, всім святим, як то кажуть, хоч залишився будинок. Оце все було, це все розвалене, це провалене було, оце все розвалене, це, це, це груда така була металу, дрова якісь, ну таке.
Окупувавши село, російські військові тут оселилися.
Заїжджала машина, так тут пороз... ну, отак, видно, в угол цей вписалася, так розбито все, он будинок там тут поруйноване. Ну, це ось отут стояла їхня техніка, ось заїжджала, ось колія ще.
Жили росіяни у погребі та в самому будинку.
Порвали, повідкручували, а плитку ось подовбали. А це, да, це ось плитку довбали щось. Ну, я ж говорю, що щось, може, що підвал там, а тут думали, може, щось у нас якісь, не знаю що. А це як стріляли, так ось прострелили в двері, це йшла така куля. Ну, це тут вони повоювали, ось розбили ці шкафчики, це тут позрівали трохи.
Цими меблями російські військові топили камін.
Вони, мабуть, так накалили, що тут розірвали всю систему. Все було розірване, нічого. Тут котел вилетів повністю. Тут дуже багато стояло їхніх боєприпасів, якісь отаких в ящиках, позанесене по хаті. Якісь продукти тут були. Ну, таке валялось, таке гармидало тут було.
Через бойові дії у будинку вилетіли вікна, їх уже поставили, також пошкодило дах. Через це затікала вода і пішла пліснява.
Провалився він, нас прогнувся весь, вода текла, бо тут криша, ну тут воно все було Водою так стекло, так воно все таке порозбухало все.
Дах торік зробили волонтери, але вода досі затікає і в будинку не зникає пліснява, каже жінка. Покрівлю хочуть переробити. Також треба поставити вхідні двері та зробити ремонт всередині будинку.
Кожній людині жалко свого труда. Це дуже тяжким трудом це все давалося. Ліс тягала теж. Це дуже важка <laughs> робота була. Десь люди ще більш постраждали.
Родина подавала заявку про пошкодження будинку на програму «єВідновлення». За нею вони вже отримали сто вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Але вони на руки не даються, ці кошти. Це ми повинні їхати у якісь определенні там магазини і купувати оце стройматеріали. Оці будемо, ми будемо десь там гіпсокартон, ви бачили, що треба буде купувати, десь сантехніку якусь, бо це ж воно все повідривано, так поприкручував. Добре, що хоч так працює все.
Чи вистачить на все грошей, ще не рахували, каже Олена.
Тут все треба. Тут одна банка сніжки цієї, мабуть, полтори чи дві тисячі стоїть. Ми ще не сідали, не, не прораховували, <laughs> я вам чесно скажу. Що це буде, куди це вони будуть? Ну, звісно, це буде ванна кімната, відбудовується ж повністю, бо ж там страшно. В хаті, я ж говорю, що йде цвіль, отак попід карнизами оціми верхніми е, проходить цвіль. Будемо будем відривати, будемо дивитися, що там, бо в нас діти, внуки, і самому ж не хочеться в цьому жити.
Наразі в Іванівській громаді люди подали триста сімнадцять заявок про пошкоджене житло, розповіла її голова Олена Швидка.
На даний момент триста сімнадцять заяв, із них сто п'ятдесят дев'ять вже розглянуті, сімдесят сім людей вже отримали компенсацію. Вже люди отримали трішки більше, ніж одинадцять мільйонів.
Як розповів керівник управління містобудування та архітектури О Д А Сергій Куреня, наразі в області зареєстрували тисячу шістсот сорок дві заяви про пошкоджене житло. сто чотирнадцять заяв вже опрацювали повністю, за ними люди отримають чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Прийом заяв триває, сказав Сергій Куреня. Незабаром мають почати приймати і заяви про знищене майно. Наталія Гоман, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
На сьогодні у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.